З вами знову Acropolis. Є знов таки нагода розказати про одну з наших новинок цього року. Це е, зацікавить більше за все тих, хто рибалить на жерлиці. Е, це є наша розробка нова сумка для жерлиць, яка вміщає в себе десять жерлиць. При всьому тому, що вона досить компактна, переноситься на плечі, в ній можна розташувати спокійно десять жерлиць. Всі вони розташовані всередині. Збоку кишенька для платформ, які тут знаходяться. І сумка ще обладнана додатковою коробкою знизу. Якщо є потреба перевозити з собою якісь е, запасні е, тройнички, поводки, якщо треба переробити монтаж жерлиці. Хтось запитає, чому на десять жерлиць? Ну, справа в тому, що ви можете перевозити по спортивному п'ять жерлиць. Буде ще вільніше. Ми просто показуємо, що вона може витримати собі спокійно розташовані десять жерлиць, які не путаються і спокійно в ній лежать. Що стосується жерлиць, до речі, сумку можна купити окремо, а можна купити укомплектовану жерлицями. Жерлиця класична, складається з трьох частин: підошва, основа, катушка і сторожок. Прапорці на цих жерлицях світовідбивні, тобто вночі, якщо ви хочете посвітити на них ліхтариком, вони відразу відкликнуться і ви їх будете бачити здалека.